В роботі Subaru Forester тринадцятий рік. Треба зробити викидний ключик у нас замість отакого додатковий. Погнали. Нарізаємо лезо. Значить, дивіться, у нас тут пригоди почалися. Жалоба була, що ключ не віддавав оригінальний, нарізали новий. І взагалі замок жорстко став клинить. Висверлюємо зараз замок в зборі, тому що тут не знайшли сервісного вікна, щоб витащити тільки секретну часть лічинку. Зняли лічинку. Все, ключ у нас заклинивши, вже все не хоче. Будемо зараз вирішувати якось питання. Так, щоб розібрати, достати серцевину лічинку, треба висверлити два штифта
Та ви вже поремонтували? І що там?
і потім витягнути.
Це проблема, яку ми зараз цим рішаємо проблему.
Ось тут штифт, тут штифт, ось вони. Висверлюєте, достаєте, достаєте лічинку.
Перевозки вимоги.
Дивіться, трохи відмив ключ, показую. Бачите, секрети абсолютно всі стирчать на оригінальному ключу, бачите? Тому така біда. Коли шевелиш, воно там грязючка туди-сюди, оп, і проскочила. Так, розібрав лічинку. Скільки грязючки, пружинки. Це все болото. Зараз будемо вимивати. Закину зараз це все діло в ультразвук, щоб швидше діло пішло. Відмив секрети. Вон дивіться, яка в них вироботка. Сподіваюся, що вам видно. Бачите, як спиляні зубчики? Тобто тут має бути рівно, а воно спиляно. Будемо чотири тут, щоб замість штифтів вкрутити гвинтики. Перевіряємо ключик. Тепер все легенько вставляється. Машинка запускається. Якщо потрібна допомога, S T O Hrusch, знаходимося в Києві біля метро Сирець.